Майнкрафт – це комп'ютерна гра, де можна будувати різноманітні структури з блоків і брати участь у карколомних пригодах, будувати, грати і досліджувати незліченні світи з горами, печерами, океанами, джунглями і пустелями, здолати орду зомбі, спекти пиріг своєї мрії, поблукати у різних вимірах або звести хмарочос. Лише ти вирішуєш, чим зайнятися у Майнкрафті. У цій книжці коміксів зібрано історії з усього всесвіту Майнкрафт. Прочитавши цю книгу, ви дізнаєтесь, що робити гриферці, якщо жарти вийшли з-під контролю, як живуть крипери у час, коли гравців немає поруч, що може об'єднати запеклих ворогів, відьму й мародера, а також про відважних шукачів пригод верхнього світу і милу Хрюшу, яка заважає героєві побудувати власну імперію. Один вечір читання – одна захоплива історія. Книжки Майнкрафт впевнено захоплюють планету. Це видання історії з верхнього світу – ще один піксель у домашню колекцію. Збірка, над якою працювали зіркові автори й першокласні художники, не оминає увагою жодного блока. Сам прочитав і вам раджу.